Всім привіт ще раз. З вами Eagle і зі мною зараз е, знову цей. Ну, цей во.
Цей. Ну це його, ну як його? Ну давай, згадай же.
Нікі Файв, о. Ми е, довершуємо нашу попередню битву.
А чого це твій ход зразу став, а не мій?
Та я не знаю.
Це несправедливо.
А, <laughs> я просто не достріляв. Це ще продовжився ті.
Ні, ну ти бачив куди?
І в цій серії ми вже, напевно, закінчимо цю битву.
В тебе ж яка там пауза? Яка кнопочка, щоб я не тім вісім хотів.
еф вісім. Е, ну, давай. В попередній серії ви знаєте, ну, якщо ви бачили вже те відео, то ви знаєте, у нас там кіне... у мене такий кінець. Я, <laughs> я швидко прощався, щоб до десяти хвилин встигнути.
І мене не згадав при тому.
Е, в мене оставалося чотири секунди.
Надо було щось придумати.
Що?
Не вгадати, вгадати.
Подарок. О!
Щоб зараз там було так само. Два аеропорт.
Одна воздушна атака.
І зараз вона така на якийсь якийсь.
шість, сім.
F сім, навіть. Ну, похоже на пульта, якби то всі.
А, я...
Ти пропустив ход.
це ход пропускає. Він таке ж.
Е-е-е-е. Що ти робиш?
<laughs> Я взагалі міг ход пропустити.
Ти мені, дай мені. Тут кредит, тут все.
Е, да. Не матюкайся. О, може оце?
Ну, підходь, я сказав, що ти проблема. Блін.
А, це телепортація.
Телепортуйте мене.
Не хочу.
А що ти за спічка? Що це?
Це бейсбольна біта.
Ну, мені похоже було на спічку.
Bounce ball.
Що б тебе зараз? А, а зараз.
Сам на свого запустив, як я так зробив?
Як таке можна бути?
Я ж навіть не знав, що воно так взривається. Кстати, хто там виграє?
Так.
Я чи ти?
Ой-ой-ой, як що... Ой-ой-ой.
Капець. Давай стріляй вже. Фу! Дуже двох твоїх полягло в цьому місці і два моїх.
Та напевно, що в мене є два з них.
Ох, йо, як я... Е! Ну як так?
От телепортація, яка там... Але як не можу пользуватись.
Надо тут вибрати місце куди. Бач, вибираєш місце, куди хочеш.
А, та ще щось ні. Як там карта вверх. Ага, карта вверх, понятно.
Давай, телепортируйся. Давай, давай. Давай. Давай.
Не, не понял.
Нажимай.
Щось це мені щось...
Хід потерявся.
Так.
В тебе.
Е, що, що за...
Земки.
Ну це було нагло, це було нагло.
При тих замки застряли. Ну що тут нагло?
Все тут нагло.
Ще й в мене хп тоді забрало.
Бо не можна бути таким.
Так. В цій серії ми закінчимо вже цей бій. Я не думаю, що ця серія буде така довга, вона десь п'ять-шість минут. Бо теж у нас мало осталося наших.
А в мене зато вони так.
Ну давай, давай. Ну давай, покажи, що ти можеш.
Ну, зависла там історія.
<laughs> Ну понятно, що зависоко.
О, Джулі.
Мені сталося тепер вбити твого одного, і я виграв.
Двох.
А, двох? А в мене всього трохи ще осталось, чи двоє.
Не знаю.
Ага, звідси не пригати, я пам'ятаю. Я освоїв всі правила.
Хлопці, вам заказати всім.
Це була моя мама, коротше, ну ви не звертайте на це уваги. Вона не знала, що ми записуємо.
Звер.
Вона просто... Ну, коротше.
О, там і стій, там і стій, там стій, там стій. Ну, постій там. Хоч другу. О, Кейт, Кейт тебе називається.
Кейт, це дівка.
Да.
Конгі, Head Commander Player два.
Тільки не цього, тільки не цього.
Давай.
Ну, ну,
Ну давай, ну давай. Ну що ти мені можеш сказати? О, тут імена можна міняти, так що наступне. А, кстати, напиши, пишіть там в коментарях, чи, чи, ну, чи ж мені пишіть в коментарях, чи знімати мені ще ці відео.
ну, ну, ну це було...
Ну ти, блін, ну ти даєш. Чи зніма...
Я тобі піддався.
Чекай, чи знімати мені ще Wormux? Ну це така цікава ігра.
Пародія не буде.
Але, не, мені вона лучше, тут можна вибирати персонажів, так командою цілою. І онлайн можна вроді би там, я бачив, що там. Network написав.
А раз ти такий, то я знаю, що почну робити. Я не знаю, що почну робити.
І по цій ігрі летсплей.
Ні. Знаєш, що почну робити?
Що?
Worms Armageddon почну знімати.
Worms. А, теж прикольна гра.
Е, ну ти бачиш?
Не допригнув. Це твоя ошибка. Ну блін, мені.
Чи ж Worms там лучше все грається?
Все одно тридцять чотири хп забрало, давай. Ну давай, покажи, що ти можеш. Ні, ну тут вже стало дуже довго грати нам, здається.
Я тобі піддався просто.
Ой, піддався ти.
Да.
Телепортируйся.
Яка там? Яка там?
Ти будеш телепортуватися? А, в якусь точку, щоб в мене попасти.
Так, чи там пробіл, чи вже тут?
А, не можна туди телепортувати. Кого? А, там походу наклон просто. Не знаю. М, Чекай, чекай, чекай. Може на рівну поверхню надо?
Не. Не знаю. Ну там же рівно тобі.
О! Отако.
Ну, кстати, твій скін. Чи це це я в нього? А це Р П Г в нього, чи що це в нього? Це похоже на Р П Г снаряди ті.
Що, що?
Я просто так стрельну, щоб пропустити цей хід.
Ага, в тебе собі не видно трошки.
Пі- м, Мінус п'ять хп, ну це небагато.
Де там, де там твій другий?
<clears throat> Не знаю, в мене взагалі є другий. А, о, Кейт.
Ні.
Ти до його зараз пригнеш. Пригай, пригай.
Ні, що дурний?
Я тебе жду.
Я не дурний. Що ти там таке?
Пригай, пригай, я... Кейт тебе жде. В наступній серії треба буде включити full screen. Це буде лучше.
Де там наперед?
Капець, така твоя доля.
Не буду.
Що не будемо, ми що не та? Блін, не того вибрало. Вибрало в мене того. Е, чуєш? А ти не офігевший?
А ти мені так само зробив?
Ти мені взагалі хід пропустив. І ти тоді не здох, коли я так зробив.
Ні. Я здох.
Ти не здох тоді.
Здох.
Але ти вообще. Ти взагалі-то не здох тоді. Тоді, тоді воно просто вистрілило, в тебе навіть хп не забрало.
Здох. Забрало, забрало. Ще після цього.
Але ти. ти...
Оце ти пишка.
Нафіг ти це зробив, реально?
Ну, щоб ти знав, як мені ти теж пропускати, теж нормально.
Ти мені сам перший пропустив.
Ні, я тобі перше не пропускав, ти перше не.
Ти пропустив мені.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
А от за це. І перемога Ігла!
А зараз ви можете почути, як я як ви влупив.
У!
Бо він не все серйозно.
Це моя перемога. А зараз всім пока. З вами був Ігл. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!